Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсонський волонтер Андрій Петухов говорить, заявок на евакуацію з прибережних зон з осені 2024 року стало більше. Це пов'язано із посиленням обстрілів.
Знаєте, люди, багато хто не хотів виїжджати, але коли прилетіло в будинок і люди одразу вже пишуть, телефонують, що нам потрібна евакуація. Люди, знаєте, думали, що їх мине. З червоної зони це Антонівка, Кіндійка, Салют, ну, Східне. І їздив у Станіслав на евакуацію. А буває таке, що по 2-3 я в людей швидко висадив і поїхав ще робити одну евакуацію, поки є така можливість. Пару разів ми попадали на дрони, не знаю, чудом нас все минуло, попадали під артобстріл. Теж щастить, знаєте, ходимо під Богом, дуже сильний ангел у нас.
Одесити, розповідає Андрій, подарували йому транспортний засіб, який він використовує під час евакуації.
Ми вивозимо всіх і маломобільних. У мене бус. Взаді просто ми розстілаємо якесь покривало чи матрас, ложимо і вивозимо з червоних зон. Але дуже багато людей залишають своїх тваринок, песиків, котиків. І нам потім доводиться їхати за ними і їх рятувати. Був прильот біля будинку, стояла його будка. І песик, отак от його посікло осколками, лежав, мучився. Там набрали люди, можете допомогти. Да, ми зірвалися, поїхали. Песика прооперували, у нього було дуже багато, він потеряв крові, артерію перебито. Такі осколки достали от з Баросі. Барон його звати. Зараз він проходить реабілітацію.
Майже 2000 жителів Херсонського та Бериславського районів з часу деокупації правобережжя евакуювали волонтери громадської організації «Сильні, бо вільні», розповів її керівник Ігор Чорний.
Сім'ї з дітьми, коли ми їх забирали, намагаєшся якось, бачиш цих дітей, вони з Ольгівки або ще звідкись, з тих місць, де вони, можна сказати, в підвалах просиділи без нічого, без світла, без води.
І завозили їх на локацію, де вони могли відпочити, прийняти душ, телевізор. Потім вранці приїжджаємо, щоб їх забрати далі. І ти забираєш звідти сумних дітей, засмучених таких, чуть ли мало не в сльозах. Потім зранку приїжджаєш, і вони такі щасливі.
Ігор Чорний говорить, для волонтерів евакуація – це ризик. Російські військові атакують з дронів та розкидають міни пелюстки.
Ситуація погіршується, тому що Сергій пробивав колеса, я на салюті пробивав колесо, їхав чисто на диск до куліка хоча б. Мої хлопці наїхали на пелюстку. Тобто ситуація складна. На жаль, ситуація змінилась, і ворогу в них немає нічого святого. І вони намагаються зривати оціми лепестками, пелюстками, шипами евакуацію.
Субота ранок, зробили евакуацію, забрали людей з Чорноморського узвозу біля самої води.
Жили під обстрілами кожночасно, навіть кожну хвилину.
Виїхати з Херсона у більш безпечні регіони можна автобусом щодня, крім неділі, та потягом по непарних числах, говорить директор департаменту зовнішніх комунікацій та взаємодії з медіа Херсонської міської ради Деніс Путінцев. Жителів Херсонщини готові приймати та розміщувати у Кіровоградській, Одеській, Хмельницькій областях, Львові та Миколаєві.
До інших регіонів України за 2024 рік евакуйовано 6231 людина. З початку цього 2025 року ми вже евакуювали 135 людей. В Херсоні діють 8 тимчасових пунктів розміщення евакуйованого населення, а також можна розміститись у модульному містечку в сусідній Чорнобаївській громаді. Випадки, коли вже евакуйовані люди повертаються, а потім знову просять про евакуацію, зустрічаються нерідко. Люди виїздять із небезпечних зон на зиму, щоб перечекати опалювальний сезон, і повертаються навесні, коли потеплішає. А потім, з настанням холодів чи з ускладненням безпекової ситуації, знову просять про допомогу.
Віра Маркель разом з синами живе у Києві майже 2 місяці. Через постійні обстріли російських військових вони евакуювалися зі Станіславської громади на Херсонщині.
Стріляють, постійно стріляють навмання. Дрони не дають спокій нікому, ні старому, ні малому. Діти не можуть вийти на вулицю. Наша ОТГ відрізане вообще від міста. У нас немає сполучення з містом, тобто автобуси не ходять. Люди цивільні бояться виїжджати на автомобілях.
Із села родину вивезли на броньованому автомобілі поліцейські. Далі передали їх волонтерам Save Ukraine.
Нам дали прихисток В шелтері ми зараз проживаємо 3 місяці. Зараз я намагаюся влаштуватися на роботу. З документами вже більш-менш вирішили питання.
Марина Зіхерман разом з трьома дітьми місяць мешкає у цьому ж столичному шелтері. Розповідає, на місці їхнього будинку в Херсоні тепер воронка від снаряда.
Коли я ж знайшла тут роботу, і мені пообіцяли право на захист оплатити 2 місяці оренди квартири. Я хочу ним тут і школу, і садик знайти. Ну, щоб вони розвивалися в соціумі. Ми майже 3 роки просиділи в ізоляції. Там не то, що якась там школа, там навіть з двору вийти страшно, навіть з хати вийти страшно.
З початку повномасштабного вторгнення волонтери благодійного фонду Save Ukraine евакуювали та повернули з тимчасово окупованих територій Херсонської області близько 1400 людей, розповіла керівниця напрямку евакуації Дар'я Бодачевська.
Ми опікуємося саме цією категорією. Так, ми повертаємо саме сім'ї з дітьми або просто дітей, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Але це категорія діти і маломобільні особи. Це дві категорії найбільш вразливіші, тому ми прийняли таке рішення. З моменту потрапляння заявки до нас це повний цикл евакуації. Сім'я евакуюється нами, і далі ми надаємо їй повний супровід з різними видами допомоги в різних сферах в наших центрах надії та відновлення. Вони можуть отримати тут психологічну допомогу, гуманітарну, медичну, юридичну, це відновлення документів, це оформлення виплат ВПО або фінансову допомогу від міжнародних організацій, це допомога та консультування в працевлаштуванні.
Евакуацію з червоних зон у співпраці владою та волонтерами займаються поліцейські, говорить начальник відділу комунікацій Головного управління Нацполіції Херсонської області Андрій Кований.
Загалом у населених пунктах, які щоденно піддаються обстрілам, вже залишилось доволі небагато людей. Проте звернення щодо евакуації ми отримуємо фактично щоденно і фактично щоденно, відповідно, і вивозимо. Поліцейські під час таких операцій з евакуації також неодноразово піддавалися обстрілам, ударам, як і дронами різних типів, так і артилерійським обстрілам. І маємо пошкоджені транспортні засоби в результаті наїздів на міни. В основному це протипіхотні міни типу пелюстка, якими росіяни засівають прибережні території.
Щось шкребе, да, що?
Ми закликаємо людей виїхати з небезпечних територій і не наражати на небезпеку як своє життя, так і тих, хто приїде потім їх рятувати.
Російська армія продовжує обстріли населених пунктів правобережної Херсонщини. За інформацією керівника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, протягом тижня внаслідок обстрілів загинули дві людини, 29 отримали поранення. Пошкоджені 51 приватний і 5 багатоповерхових будинків, автомобілі. Росіяни атакували пожежно-рятувальний підрозділ і стільникову вежу. Руйнувань зазнали пункт незламності та газопровід. 20 січня під вогнем російських військових був житловий будинок у Степанівці. Про це у Facebook повідомила обласна військова адміністрація. Поранення отримала 39-річна жінка. Її шпиталізували. 22 січня армія РФ скинула на Берислав 8 керованих авіабомб. Одна з них влучила по території заводу. Інформація про поранених не надходила, повідомили в ОВА. 23 січня в Херсонській територіальній громаді попрощались із солдатом Ігорем Дзіндзюрою. 54-річний військовослужбовець загинув 13 січня під час оборони Роботиного на Запоріжжі.